Чего? Понял. Добрый день. Здравствуйте. Мы прочитаем нашу работу. В данном случае я предоставляю слово Гале Валерьевне Голове. Зачитайте, пожалуйста, проект.
Добрый день. Сегодня у нас проходит заседание региональной комиссии по оценке отбора инвестиционных программ проектов, которые могут реализовываться за счет Государственного фонда регионального развития в 2015 году. Я напоминаю членам комиссии о том, что фонд регионального развития у нас существует с 2012 года. Регулируется это все бюджетным кодексом, статья 24, постановлением Кабмина 195 от 18 марта и двумя приказами Министерства регионального развития номер 74 и номер 80 2015 года. Приказы в законодательном порядке прошли регистрацию Минюсте. В соответствии с 24 статьей Бюджетного кодекса фонд регионального развития делится таким образом. Фонд 80% всей суммы распределяется по численности населения среди территории Украины, а 20% с учетом уровня депрессивности территории. Нашу область это не касается, то есть наша сумма это 80% от общей численности. От общей численности. В этом году в бюджете Украины предусмотрено 3 миллиарда гривен, соответственно, нашей области предусмотрено 98,9 миллиона гривен. Если быть точными, 98 миллионов 948 тысяч гривен. Кроме того, в этом году введена норма софинансирования, она была всегда, но софинансирование уровень был ниже. В этом году 10% вне зависимости от города, села, поселки и так далее. Это обязательное условие. 17 апреля уже вступило в силу постановление Кабмина после опубликования номер 195, и поэтому нами было размещено повторное объявление о проведении конкурса на 2015 год. Прием заявок у нас завершился 23 апреля.
Заявки для участия поданы тремя структурными подразделениями: Управлением капитального строительства, Департаментом социальной защиты и Департаментом образования, двумя горсоветами города Запорожья, города Токмака и 11 районными администрациями. Всего подано 45 проектов на общую сумму 293 миллиона 300 тысяч гривен. Такая общая информация по сегодняшнему заседанию. Дальше я хотела озвучить критерии отбора, если можно, чтобы все тоже понимали. Все ознакомливались с постановлением Кабмина, но я напоминаю, в этом году несколько поменялись критерии отбора. Мы сегодня говорим исключительно про 2015 год, потому что критерии отбора по 2016 году тоже несколько другие, но по 2016 году мы встретимся отдельно. Нам продлили срок подачи заявок по 2016 году до 1 июля. Поэтому ориентировочно во второй декаде июня мы с вами проведем заседание конкурсной комиссии. Критерии такие. Первое. Соответствие приоритетам, определенным в государственной стратегии регионального развития, стратегиях развития регионов и в планах мероприятий по реализации или стратегическим целям и заданиям развития регионов, где такие стратегии по состоянию на 1 марта 2015 года не утверждены. Второе. Внедряются как проекты сотрудничества территориальных громад. Третье. Поддерживает добровольное объединение территориальных громад. Четвертое. Реализация которых уменьшает количество объектов незавершенного строительства путем финансирования объектов с высокой степенью строительной готовности или будут приняты в эксплуатацию в 2015 году. Пятое. Обеспечивает жильем перемещенных лиц и семьи военнослужащих, участников антитеррористических операций. Шестое. Является победителем всеукраинского конкурса проектов и программ развития местного самоуправления в 2013 и 2014 году. Основные условия отбора региональной комиссии в 2015 и 2016 году, кроме того, о чем я уже сказала, есть еще соответствие критериям. Для инвестиционных программ и проектов, которые предусматривают строительство, это наличие утвержденного в установленном законодательстве порядком проектной документации. Второе, календарный план реализации от 1 до 3 лет. То есть я подчеркиваю, что все объекты, которые могут финансироваться за счет фонда, должны иметь в утвержденном порядке, установленном порядке утвержденную проектно-сметную документацию, то есть это наличие экспертизы, в том числе предполагает уже готовой и утвержденной, И строительство от 1 до 3 лет. То есть если эти объекты начаты строительством ранее, в любом случае в срок не более чем 3 года они должны быть закончены. И новые таким же образом. Софинансирование на уровне 10% я уже говорила. Далее объекты, на финансирование которых привлекаются бюджетные средства, они должны быть введены в эксплуатацию, а громады должны их содержать и обеспечивать дальнейшее собственное финансирование и содержание за счет средств местных бюджетов. То есть, если мы построили или реконструировали, или создали какой-то проект за счет фонда регионального развития, дальше все мы и наши громады должны понимать, что содержание и эксплуатация исключительно за счет собственных средств, средств громад. И наличие индикаторов оценки успешности проектов и способа мониторинга на протяжении 3 лет. Это то, что предусмотрено в приказах, и то, с чем вы работали и готовились для проведения сегодняшнего заседания. Спасибо.
Спасибо, Алла Валерьевна. Спасибо. Есть вопросы у кого-то?
Включите, пожалуйста.
Нет вопросов, да? Спасибо, Владимир. Приступайте.
Да, следующее. Значить, перейдемо вже до конкретного оцінювання та попереднього конкурсу відбору. Всі члени регіональної комісії до засідання комісії були ознайомлені зі всіми поданими на конкурс проектами та програмами. Всім вам були направлені. Відповідно до вимог постанови Кабміну та наказів Мінрегіону, кожний проєкт пройшов оцінювання попередньо. Кожен проєкт оцінювався не менше, ніж як 5 членами регіональної комісії. Критерії оцінки були такі: актуальність проєкту, соціально-економічний ефект реалізації проєкту, інноваційний підхід до вирішення проблем, термін реалізації, фінансово-інституційна сталість результатів проєкту та обґрунтованість вартості проєкту. 6 критеріїв. Оцінка здійснювалася за бальною системою. 0 – це повна невідповідність, 1 – значна невідповідність, 2 – часткова відповідність і 3 – повна відповідність. Далі я наголошую на важливості. Оскільки членство у регіональній комісії не має створювати суперечності між інтересами членів цієї комісії та заявників, Та з метою забезпечення об'єктивності та неупередженості прийнятих рішень у оцінюванні проєктів регіонального розвитку не брали участь такі члени комісії. Міщенко Едуард Олександрович, тому що заступник управління капітального будівництва, Захарчук Віктор Миколайович, виконуючий обов'язки директора департаменту освіти і науки, Міщан Ігор Вікторович, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Тому що від цих департаментів управлінь були подані проекти, щоб не було упередженості. Ці особи не братимуть участь у голосуванні, а приймуть участь у роботі комісії з правом дорадчого органу. Голосу, звиняйте. Загальні зведені результати оцінювання та інформація щодо сумарної оцінки проєктів членами регіональної комісії є в наявності кожного члена комісії. Є у наявності у всіх? Є у всіх. За результатами оцінки проєктів та програм членами комісії встановлено, що всі подані проєкти відповідають передбаченим законодавством умовам та критеріям відбору інвестиційних програм і проєктів. Найвищий середній бал 2,67 отримали 11 проєктів. Це ті проєкти, які можливо пропонувати для фінансування за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Перший блок 9 проєктів, заявник управління капітального будівництва облдержадміністрації. Перше – це харчоблок обласної клінічної лікарні в місті Запоріжжя, реконструкція. Наша обласна установа спільна власність області і наша єдина обласна клінічна лікарня. Друга – це реконструкція частини приміщень будівлі поліклінічного відділення з прибудовою, обласний клінічний онкодиспансер. Третє – обласний протитуберкульозний диспансер по вулиці Перспективній, 4, реконструкція перша черга. Четверте – це хірургічний корпус обласної клінічної дитячої лікарні, будівництво. П'яте – це корпус ставка Мелітопольського онкологічного диспансеру в місті Мелітополі, будівництво. Шосте – це реконструкція водоводу питної води міста Вільнянська, СМТ Миколаївка Запорізької області. Сьоме – це реконструкція водопостачання села Чапаєвка Пологівського району Запорізької області. Восьме – це реконструкція водопровідних мереж за адресою село Олександрівка Приазовського району. Дев'яте – це будівля поліклініки Якимівської центральної лікарні по вулиці Леніна, 30, СМТ Якимівка, реконструкція.
Далі заявник районна державна адміністрація Запорізька, це поліклініка на 250 відвідувачів по вулиці Партизанській, Радгоспній в СМТ Кушугум Запорізького району будівництво. Далі це заявник управління комунального господарства виконавчого комітету Токмакської міської ради, це будівництво водозабірної споруди в мікрорайоні Ковальський із підключенням мікрорайону Ковальський до загальної мережі водопостачання міста Токмак першої черги. 11 проєктів. Інші проєкти отримали нижчі середні бали. І з огляду на це вношу на голосування питання про визнання переможцем попереднього конкурсного відбіру інвестиційних програм і проєктів, що можуть реалізовувати за рахунок Державного фонду регіонального розвитку у 2015 році зазначені проєкти, які отримали максимально можливі бали. Я прошу голосувати. Хто за ці пропозиції? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Отже, рішенням більшості, в даному случае одностайним рішенням членів регіональної комісії, переможцем попереднього конкурсу визначені дані проєкти. 11 проєктів на загальну суму 98 мільйонів 948 тисяч гривень. Це перша частина.
Друга частина додаткова.
Так. Зараз додаткова частина.
Наверно, ви зараз голосуєте. Продовжуйте.
Добре.
Давайте.
Друга частина за пропозиціями, за інформацією наших народних депутатів України, є можливість, я підкреслю, за інформацією народних депутатів, які обрані від Запорізької області, є можливість отримання додаткових коштів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. І тому наші додатково надані ще проєкти, які можуть фінансувати за счет Державного фонду регіонального розвитку. Вони теж були подані за період нашого оголошення проведення конкурсу, і ці проєкти подавались від наших територій. Для участі в додатковому конкурсному відборі надійшло 20 проєктів з загальним прогнозним обсягом фінансування на 15 рік 77 мільйонів 22 тисячі гривень. Заявки для участі надали виконавчий комітет Бердянської міської ради, Долинська сільська рада Токмакського району, 7 райдержадміністрацій: Гуляйпільська, Миколаївська, Бердянська, Куйбишевська, Михайлівська, Приазовська, Приморська. Всі члени комісії були ознайомлені з поданими на додатковий конкурс проєктами і програмами. Кожен проєкт оцінювання пройшов в такому ж порядку, не менше ніж 15 членів регіональної комісії за критеріями, які я вже озвучувала. Оцінка здійснювалася, як і у попередньому випадку, бальна система така ж. Загальні зведені результати оцінювання та інформація щодо сумарної оцінки є у наявності у кожного члена комісії. І за результатами оцінки зазначених проєктів встановлено, що всі подані проєкти відповідають критеріям і умовам відбору. Всі проєкти різні бали отримали, і все є у членів комісії. Вношу на голосування питання про визначення переможців додаткового, я підкреслю, додаткового конкурсного відбору інвестиційних проєктів і програм, що можуть реалізовуватися за рахунок фонду регіонального розвитку у 2015 році. Пропонується визначити, у вас перелік це є, додатково конкурсного відбору 20 проєктів, і все у вас є, оцінка у вас є. Я прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Одностайним рішенням членів регіональної комісії переможцем додаткового конкурсного відбору визначено 20 проєктів на суму 77,022 мільйона гривень. Дані проєкти пропонуються до фінансування Державного фонду регіонального розвитку за умовами виділення Запорізькій області у 2015 році додаткових коштів. Відповідно до листа доручення Кабінету міністрів України до 1 червня ми повинні надати всі переліки в встановленому порядку з відповідними документами і протоколом сьогоднішнього засідання конкурсної комісії до Мінрегіону. Які питання? Я дуже дякую всім членам комісії за злагоджену роботу.